Далі у програмі: як проект ентузіастів перетворився на головний ексклюзив Oculus Rift.
Геймплей EVE Valkyria настільки відрізняється від усього, у що ви грали раніше, що у вас просто дах поїде.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями EVE Valkyria. Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі із них у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Раніше було так: ти купував диск з грою, встановлював її на ПК і на кілька місяців занурювався у віртуальні пригоди. А тепер кілька годин пошпілив у The Walking Dead чи нового Хітмена і чекаєш іще місяць, щоб пограти у продовження гри. Адже тепер багато розробників почали розбивати ігри на епізоди. Чому вони це роблять, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Перші спроби поділити гру на епізоди зробила студія Automated Simulations, яка ще у 1979-му випустила RPG Temple of Apshai. Через 10 років вийшли 7 епізодів гри Cross, а ще через 10 світ побачила амбіційна Majestic. Що ж змушувало розробників саме так випускати свої ігри?
Зі старими іграми все просто. Якщо створювалась якась велика гра, то вона просто не влізала на один картридж, тому її доводилось ділити на епізоди.
Якщо у 80-х та у 90-х ігри розбивали на епізоди лише через технічну недосконалість носіїв інформації, то чому розробники продовжили це робити у 2000-х, коли технології зробили великий крок уперед? Мова про компанію Valve.
Компания Valve решила, что зачем тратить несколько лет на разработку игр, если и самим разработчикам это достаточно длительное время занимает, и геймерам тоже ждать лень. Лучше выпускать игры меньшими кусками, но чаще. То есть вместо там 20 часов геймплея ты получаешь 4, но зато ждешь не 3 года, а несколько месяцев до выхода следующего эпизода.
Така модель дозволяла розробникам не тільки заощаджувати час та гроші на розробці, а й взагалі не витрачати їх у випадку, якщо перший епізод гри не сподобається фанатам. Саме із такими думками розробники Valve почали випускати епізоди до Half-Life 2.
Но выпустив первый и второй эпизод Half-Life, Valve решили, что овчинка не стоит выделки, и, в принципе, по непонятным причинам взяли и свернули выпуск игры по эпизодам. Хотя все очень ждали сперва Half-Life эпизод 3.
Третій епізод другої халфи фанати чекають і сьогодні. Та Valve ані пари з вуст про те, чому вони припинили випуск нових епізодів своєї найпопулярнішої гри.
А от студія Telltale Games навпаки зробила епізодичні ігри своїм основним напрямком.
Новое дыхание эпизодическим играм было дано где-то в середине десятых. И в основном благодаря усилиям студии Telltale Games.
Набивши руку на іграх по фільмах «Назад у майбутнє» та «Парк юрського періоду», Telltale Games випустили проект, який став справжнім хітом і зародив тренд на епізодичні ігри. І це, звісно, була adventure за мотивами суперпопулярного серіалу The Walking Dead.
В общем, игра брала не насилием, расчлененкой, а по большому счету драмой. Как и сериал. В общем-то, наверное, это подтолкнуло разработчиков к идее выпуска этой игры по эпизодам.
Гра The Walking Dead миттєво стала хітом, який всього за 20 днів придбало мільйон ігронавтів. Звісно, цей успіх не лишився непоміченим, і епізодичні ігри посипалися на геймерів як із відра. Причому ділити на епізоди почали не тільки квести на кшталт Dreamfall Chapters чи Broken Edge, а навіть такі блокбастери, як Hitman.
В случае с Хитманом он первый за достаточно долгие годы. Ну, это все-таки не квест, это большая игра. Они вот в марте выпускают первую миссию, через месяц вторую, через месяц третью. По сути, миссия — это что-то типа раннего доступа получается, чтобы посмотреть, где и как работает.
Хлопці з IO Interactive прямо заявили, що випускатимуть гру частинами, щоб мати більше часу для роботи над наступними епізодами гри. А от студія Capcom зробила інакше. Вона просто поділила вже готову Resident Evil Revelations 2 на епізоди і випустила їх усі впродовж одного місяця. І це було зроблено лише з однією метою – заробити більше грошей.
Все зависит от стоимости каждого отдельного эпизода. Если он стоит где-то в районе там 10 долларов, например, или 5 долларов, то в сумме ты покупаешь все эпизоды как будто бы по стоимости одной полноценной игры. Если каждый эпизод стоит дороже, то по большому счету ты покупаешь одну игру, разделенную на 5 частей, по стоимости двух игр. Логики здесь немного. Ну, с точки зрения игрока, с точки зрения разработчика отличная логика, все круто.
Навіть якщо усі епізоди коштуватимуть як одна гра, розробники знайдуть спосіб стягнути з тебе іще грошей. Наприклад, якщо ти схочеш мати гру на диску.
Получается, если ты хочешь играть в игру прямо сейчас, ты, как только первый эпизод выходит, его покупаешь. Потом через 2 месяца выходит второй, ты его тоже покупаешь и так далее. Но потом, когда они выпускают уже последний эпизод, они продают сразу уже всю игру целиком. На диске ты можешь наконец-то ее поставить на полочку. И чтобы это сделать, тебе, получается, нужно купить ее еще раз, но уже на диске.
Що ж, тепер ти знаєш, чому розробники почали випускати ігри епізодами. Адже з якого боку не подивись, для них це дуже вигідно. Вони не витрачають на створення гри багато часу і не вкладають одразу цілу купу грошей. А якщо гра все ж таки вистрілює, то знаходяться способи, щоб іще більше заробити на фанатах.
Далі у програмі: Google приховав від тебе ігри, а ми їх все одно загуглили і розкажемо тобі про найкращі з них у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів.